Святого Миколая Мирликійського Чудотворця, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бажаючи всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас вернутись. Бог миру, що возвів із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса Христа, нехай зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, діючи у вас те, що йому любе, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Коментар. Слухайтеся наставників ваших. Отже, слухайтесь наставників ваших та коріться їм. Тут Писання говорить про наставників церкві, про пастирів, проповідників та інших служителів, які мають дати звіт Богу за душі пастви. Їх нам на підставі того та інших місць Писання треба слухатися, їм треба коритися. Не певний, що ви в захваті, але це вимога Слова Божого. Це сторона послуху закону. Навіть якщо вам це не подобається, мусите робити. Бо за цим стоїть сам Бог, бо це Його свята воля. Насправді слухатися наставників – це слухатися Бога. Попробуємо розгорнути це трохи. Багато разів і багатьма способами в данину промовляв Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовив він до нас через Сина, що його наставив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Євреїв 1, 1, 2. Він також настановив Одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів і вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Ефесян 4, 10, 11, 12. Підсумуємо це Слово Боже. Христос вознісся і тепер наповнює все. Він залишив різних наставників. Для нас нині актуальні посади пастирів, священників, єпископів. Ці наставники готують святих, щоб служити в церкві і розбудовувати церкву, бо вони пильнують душ ваших, за які мають здати справу Богу. Отже, по Вознесінні Ісус знову повертається до моделі служіння, коли Він служить через людей, наставників, пастирів, вчителів. І тому нам треба їх слухатися, бо слухаючи їх, ми слухаємо Бога. І тут доречно пригадати слова Ісуса до учнів. Хто вас слухає, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Луки 10:16. І слухатися наставників корисно. Чому слухатися наставників корисно? Бо вони пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Як ми бачимо, пастирі, вчителів церкві відповідають перед Богом за духовний стан тих, кому вони говорять Слово Боже. Євреїв 13:7. А слова Божі є словами життя вічного. Ми, напевно, воліли би слухатися Ісуса, бо Він найкращий вчитель, найкращий наставник. Хоча, як показує Біблія, багато грішників не хотіли слухати і Христа. Більше того, Його вбили. Як показує наш досвід, ми не у захваті від того, щоб слухати Бога, не у захваті від того, щоб додержуватися Божих заповідей. Бо проблема нашого гріха залишається з нами аж до останнього нашого подиху. І тут важливо, щоб християнин остаточно звільниться від гріха тільки в момент, коли душа покине тіло. Це стосується і християнина-учня, і християнина-вчителя. Звісно, це не стосувалося Господа, але заради від нас пройшов через смерть. Воля Божа, щоб християнин-учень слухався християнина наставника, тобто священника. Мені пригадується, як у нас один професор, який викладав в семінарії, слухав наші проповіді українською. Хоча йому проповіді слухати було неприродньо, бо він звик до польської мови, та, може, англійської, німецької, але трохи пам'ятаючи, розбираючи українську, російську мову, яка була схожа з українською, знаючи місце з писання, що проповідувалося, він трохи розумів, трохи здогадувався, що ми говоримо. Але повага до проповіді слова в нього була особлива. Не слухатися наставників не корисно. Чому? Ця думка укорінена в словах. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Як бачимо, сама Біблія нагадує нам про це. Чи не схоже Слово Боже, нехай наставники пильнують душ ваших з радістю, а не зітхаючи, бо для вас не корисно. Зауважте, Святий Дух і автор послання до євреїв усвідомлюють глибину нашого гріха, яку можна описати так: «Я люблю себе більше, аніж Бога, і більше, аніж свого ближнього». Отже, Бог використовує наче останній аргумент для того, щоб заохотити грішників коритися наставникам. Слухайтесь їх, не засмучуйте їх, бо вони тоді не зможуть з радістю опікуватися вашими душами. Вам же буде гірше. Слухайтеся, якщо не з любові до пастиря, то з любові до себе. Бо пастирі пильнують ваші душі. І якщо ви часто готові віддячити чим завгодно лікарю за те, що він допоможе вам, можливо, вашому тимчасовому тілу, то з яким страхом ви маєте боятися засмутити пастиря, який опікується вашою безсмертною душею? Бо засмучувати духовного наставника ви засмучуєте Бога. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його та уздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж уздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх уздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися.
Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Коментар. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Дорогі мої, на перший погляд, висловлювання Господа про те, хто є ближній, може видатися дивним. Як Ісус Христос може назвати блаженними або щасливими убогих, голодних, тих, кого ненавидять, тих, хто плаче. Відтак каже ще й радіти з цього. Ми, люди, радше хочемо мати достаток, бути щасливими, мати впевненість у житті. Однак Божі дороги для кожного з нас є унікальні. Так людина завжди прагне стабільності у житті, щастя, радости. Але маємо визнати, що саме наші життєві труднощі й клопоти правдиво показують, ким ми є, яке наше духовне життя і які наші стосунки з Богом. Коли збудуємо своє існування лише на земному фундаменті, то вся будівля завалиться в час нашої смерті. Лише у того, хто живе з Богом, смерть не може нічого забрати. Тому не раз саме наші проблеми наближають нас до Бога, показуючи непевність усього земного. Так часто трапляється, що саме ці труднощі є для нас доброю нагодою наблизитися до Господа і з'єднатися з Ним. Про що можна говорити в День Святого Миколая? Про надзвичайну постать святителя Божого, завдяки чому його згадують через століття у всіх кутках землі, про численні дива, здійснені ним, про його доброту, про його віру в Бога, завдяки якій ця людина стала тим, ким вона була у світі і перебуває у вічності. Про все це можна говорити в день пам'яті угодника Божого. Проте це будуть балачки, які не принесуть багато духовної користі. Люди послухають їх і розійдуться далі по своїх святкових і буденних справах, залишаючись в принципі тими, ким були раніше. Навряд чи хтось захоче наслідувати в повній мірі Святого Миколая, адже між ним і нами, як кажуть люди, прірва, не тільки в часі, але й у святости, наближенні до Христа. А якщо між мною і Святим Миколаєм прірва, тоді навіщо мені наслідувати його, так міркує насправді дуже багато людей. І в цих міркуваннях начебто є логіка, якби не одне але. І стосується це але Віри в Бога, віри не просто визнання існування Творця, а віри, що преображає людину, віри, що чинна любов'ю. Галатів 5:6. Якщо ви маєте таку віру, якщо удосконалюєтеся, зростаєте в ній, то між вами і святителем Миколаєм немає жодної прірви. Адже ви обидва є працівниками Божого саду, Божої ниви. Ви разом преображаєте цей грішний світ, перетворюючи його на Царство Боже. Спочатку це преображення відбувається у власному серці, а згодом у серцях ближніх, тобто усіх тих, кому пощастило перебувати поруч з вами. І все сказане тут не вигадка, дорогі мої, це прямо сказав Господь Ісус Христос, коли фарисеї спитали Його про прихід Божого Царства. На це Спаситель відповів: Царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. І заслуга святителя Миколая полягає в тому, що він ці слова сприймав всерйоз і втілював власним життям, чому згодом ми стали свідками. Про це ці Христові слова, сказані свого часу допитливим фарисеям, стосувалися не тільки святого Миколая чи інших прославлених угодників Божих. Вони насправді стосуються кожного з нас. І якщо ви, у свою чергу, сприймаєте ці слова в повній мірі і почнете втілювати власним життям, то наступні покоління людей зможуть стати свідками плодів вашої віри, вже не кажучи про ближніх, тих, кому пощастило. Так що можна говорити в День Святого Миколая. Найкраще цього дня говорити про віру в Бога, завдяки якій ми можемо насправді стати кращими людьми, творити небачені для нас добрі справи і стати згодом працівниками на Божій ниві, як це свого часу робив святий Божий угодник Миколай. Святитель Миколай за життя був мало відомий. З його життя ми знаємо лише дві-три розповіді епізоди. Усі ви ці оповідання знаєте, як він позбавив воєводу, як він зупинив страту безневинно засуджених, як він таємно допомагав збіднілій сім'ї. Це все, що ми про нього знаємо. Значить, за життя ніхто, окрім близьких людей, окрім жителів цього маленького містечка Мири, не знав його.
І проте святитель Миколай ніби залишився живий, ніби продовжує жити серед людей. Значить, є такі святі, які, не прославивши себе за життя, продовжують молитися за своїх братів, продовжують творити в цьому світі справи милосердя. Чому ж це так? Причина полягає в тому, які справи людина робила за життя, на що йшли її сили, у що вона вкладала усю свою душу. От ми з вами, кожен з нас, живемо для себе, кожен своїми турботами. Проходить наше дуже коротке життя, відносять нас на цвинтар, і через одне-два покоління всі про нас забувають. І напис не завжди можна прочитати на могилі. Усе заростає. І от давайте подумаємо, пройде 100 років, ну 200 років. Цвинтар цей, можливо, стоятиме, але хто 200 років згадає наші могили? Йдемо з цього життя безслідно. І тільки благаємо Господа, щоб Він нашу жалюгідну і слабку душу у своїх селищах упокоїв. Ми чекаємо майбутньої дії Його Святого Духа, щоб від нас, спочилих у трунах, підняв і оживив. Так, з нами, але не так з великими святими. Ми живемо для себе, а вони жили для інших. І настільки жили для інших, що коли кінчилися їх земні мандри, Господь якби дав їм владу продовжувати залишатися на землі, якби ще до загального воскресіння воскресив їх. І саме тому пам'ять про святих для нас – це не просто спогад про їх діяння, подвиги, святість, а їх жива дія на нас. Коли ми з вами просимо Миколая Чудотворця про допомогу, про зцілення, ми до нього звертаємося так, якби ніби він був живим серед нас. Така благодать святих, що віддавали себе людям. І нам з вами залишається вибір у цьому житті. Якщо ми хочемо йти дорогою людською, шляхом себелюбства і гріха, то наша доля – сон, забуття, безпам'ятна молитва, і тільки потім Господь нас ожитворить. Якщо ми хочемо, щоб без першої миті, як ми померли, Господь дав нам сили продовжувати робити щось у житті, ми повинні вже зараз постаратися жити по-іншому, по-християнськи.
Що Миколай угодник? Він усім відомий, але ми знаємо дуже багатьох людей нашого часу, які померли, але їх життя було таким, що Господь їм дав, як і святому Миколаю, цю дивовижну владу бути якби безсмертними ще до загального воскресіння. І такі люди моляться за нас, являють масу знамень і чудес, не менше, ніж це було в древні часи. Отже, ще раз, якщо ми з вами, дорогі мої, зараз просимо про молитви і про допомогу Миколая Чудотворця, ми повинні подумати про те, щоб не лише просити, але й щось давати, щось людське, християнське у своєму житті робити. Тоді ми хоч би у малій, такій тисячній, нікчемній мірі уподібнимося нашим великим братам, святим, які просяяли і за життя, і після їх тілесної кончини. І на кінець, пам'ятаймо наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте їхню віру. Євреїв 13:7. Радить нам Святе Письмо. От тільки, дорогі мої, мало людей, які начебто вважають себе вірними християнами, читають Біблію, а якщо відповідно не читають, то і не знають. А якщо не знають, то як зможуть виконати? Про яке виконання може йти мова, якщо із заповідями Господніми не можуть визначитися? Тобто, які біблійні приписи слід вважати заповідями Божими, а які людськими, бабськими забобонами, уже не кажучи про якісь поради, навіть ті, що містяться в Біблії. А хіба не треба робити так, як радить Біблія? Адже Біблія і є Слово Боже. Дорогі мої, цілком слушні запитання, але тільки для людей, для яких Слово Боже, Біблія, має вартість для людей, які наслідують приклад євангельського купця, який шукає добрі перли і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає усе, що має, і купує її. Матея 13, 45-46. Але таку високу ціну, тобто бути готовим віддати заради слова все, зокрема власне життя, охочих знайдеться ой, не так вже й багато. Хоча, чесно кажучи, готових взагалі щось віддати, поступитися якоюсь дрібницею, виявляється дуже мало.
Тому і виникає вибіркове слідування біблійним принципам, тому і виникають усілякі гіпотези та припущення, що намагаються нівелювати цінність Божого Слова, підданість сумнівам, істинність написаного, і як наслідок виявляється все менш охочих скоритися Божому Слову. Втім, в такому стані речей немає нічого нового. До своїх прийшов і свої не прийняли, а тим, які прийняли Його, і що вірують в Його ім'я, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. Івана 1, 11, 13. От тільки щойно наведена євангельська цитата стосується не тільки Христових сучасників, але й подальші покоління людей, серед яких лише незначна частина вирішила слідувати за Христом, стати малим стадом, як із цього приводу колись висловився Спаситель. До цього малого стада без жодного сумніву належав Миколай Чудотворець, архієпископ Мирлікійський, пам'ять якого урочисто вшановуємо в Україні. Вшановують, але, на жаль, так мало про нього знають, уже не кажучи, щоби наслідувати його віру в Спасителя, яка, власне, і зробила його тим, ким він був в земному житті і залишається в житті вічному, дитиною Божою. Певно, мало з тих, хто святкуватиме свято Миколая, міг би назвати саме так Божого угодника Миколая. Але, напевно, особисто для свого святого Миколая це був найбільший титул, найбільший його життєвий скарб – зватися дитиною Божою. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. 1 Івана 3:1. От тільки до кола дітей Божих може потрапити будь-хто. Було б тільки бажання прилучитися до Божої сім'ї, де панує любов і де Бога, Творця нашого, можна просто по-сімейному, по-дитячому називати Отче, Батьку. Заради такого дійсно варто віддати все, продати все, що маєш, як це свого часу і зробив святитель Миколай Чудотворець, пам'ять якого ми вшановуємо через 17 століть. Як тільки одумайтеся у цей термін, 17 століть після його відходу у вічність, де він зустрівся з Небесним Отцем. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар, поділіться своїми думками. В першому коментарі ділю благословення, там напишіть імена і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!